Вітаю, час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події понеділка, дев'ятнадцятого травня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. В Україні відзначили День пам'яті жертв політичних репресій.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
У Коломиї відбулась молодіжна етновечірка. В столиці Покуття провели змагання «Олімпійська весна двадцять двадцять п'ять».
Давно в нашому місті не було масштабних подій для молоді.
Про це та інше детальніше. Рятувальники надали допомогу туристці на Говерлі сімнадцятого травня до чергового Ворохтянського гірського пошуково-рятувального відділення надійшло звернення від жительки Львова, яка повідомила, що під час спуску з гори Говерла вона втратила орієнтування і заблукала, потребує допомоги. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено ворохтянських гірських рятувальників в складі чотирьох осіб, які прибули до громадянки дві тисячі шостого року народження та супроводили її до спортивної бази «Заросляк». Рятувальники закликають туристів пам'ятати про безпеку під час подорожей в гірській місцевості. Завжди перевіряйте погодні умови, не ходіть наодинці, обирайте маршрути відповідно до вашого рівня підготовки, а також майте при собі необхідне спорядження та засоби зв'язку. вісімнадцятого травня в Україні відзначили День пам'яті жертв політичних репресій. Це день скорботи за тими, кого знищили лише за право бути собою, думати, говорити, жити вільно. У цей день згадують мільйони українців, чиї долі були зламані комуністичним режимом. Пам'ятний захід відбувся і у Коломиї. Біля статуї Матері Божої на бульварі Лесі Українки відслужили поминальну панахиду за участі численного духовенства та архієпископа Коломийського і Косівського Української православної церкви України Юліана Гатали.
День пам'яті жертв політичних репресій – це щорічний національний пам'ятний день в Україні, який випадає на третю неділю травня. В цей день також вшановуємо пам'ять жертв геноциду кримського народу. Внаслідок репресивних дій на території України були цілковито винищені представники інтелігенції, зруйновані суспільні зв'язки, винищені цілі покоління. Кількість жертв політичних репресій в Україні не піддається рахунку. Деякі фахівці вважають, що за період від Від початку двадцятих і до кінця вісімдесятих років двадцятого століття в Україні було заарештовано майже півтора мільйона осіб. Величезну кількість із них було розстріляно і вивезено. Через терор і репресії пройшли усі вертви українського населення від наукової та творчої інтелігенції до селян. Однак український народ неможливо покорити, український дух неможливо знищити, українську державу не дано нікому поневолити. Серед мільйонних синів знайшлися такі, які не давали Україні заснути, і навіть у неволі старалися збудити і виплекати національну свідомість і силу. Ми пам'ятаємо кожного, хто поліг, кожного, хто до останнього вірив у свою країну, кожного, хто безсмертний у своїх дітях, кожного, хто досі не ідентифікований. Ми пам'ятаємо кожного із тих, хто ціною власного життя дав сьогодні нам можливість пам'ятати і просто жити.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Сьогодні ми зібралися тут, біля того скульптурного зображення нашої Небесної Матері, щоб вшанувати пам'ять всіх невинно вбитих, всіх жертв політичних репресій. Також сьогодні вшановуємо наших воїнів, захисників, захисниць, героїв, які життя свої віддали за нашу країну, за наш народ, за нашу незалежність, за державність і, звичайно, всіх невинно вбитих наших громадян, які загинули і гинуть в час цього лихоліття війни. Коли ми згадуємо собі слова нашого генія українського народу, великого Кобзаря, який написав, що в своїй хаті своя правда, і слава, і воля. Коли маємо свою владу, завдання влади дбати про свій народ. А коли приходить чужинець, окупант, завойовник, він нищить народ, тому що народ не його.
Маємо добрий урок з нашої історії, трагічної історії. Будемо мати свою владу, свою державність, свою країну. Будемо панувати.
Художник, якого не було. У Коломиї мистецька сенсація з майже детективним присмаком. У музеї історії міста відкрили унікальну виставку малюнків, які десятиліттями вважали за роботи єврейського художника тисяча дев'ятсот тридцятих років Лазара Вайсмана. Насправді ж автором є коломиянин Володимир Михальчук, наш сучасник, який не так давно відійшов у засвіти. Його малюнки – зворушливі сцени з життя українців та євреїв. Купували колекціонери за чималі гроші, впевнені, що мають справу з автентичним мистецтвом довоєнної доби. Таємницю псевдоніма та справжню історію робіт відкрив американець єврейського походження Аріє Нойман, який прибув у Коломию, аби глибше вивчати історію своєї родини.
У музеї історії Коломиї виставка, яка змінює уявлення не лише про мистецтво, а й про саму історію міста. Малюнки, які десятиліттями вважалися роботами загадкового єврейського художника Лазаря Вайсмана із тисяча дев'ятсот тридцятих років, насправді належать нашому сучасникові, коломиянину світлої пам'яті Володимиру Михальчуку. Цю інтригу колись створив він сам, розповідає Мирослава Кочержук, наукова співробітниця і заступниця директора музею.
Звичайно, сам він зробив цю інтригу, але досі ми не розуміємо, яка була причина цього, чому він не підписував своїм прізвищем, чи за скромності, чи за того, щоб надати більшої ваги і вартості. Ну, бо якщо це довоєнна робота, значить вона мала би більше цінитися, бо вона є більш рідкісною. Чи може заради жарту, але в будь-якому випадку підкреслюю, надзвичайно талановиті роботи, надзвичайно цікаві роботи, над якими сперечаються до сьогодні не лише в Україні, а десь у світі, в різних країнах, де вони зараз є, чи це є оригінали, чи це не оригінали.
А дослідив це американець, єврейська родина якого виїхала з Коломиї до Європи, а потім до США, Аріє Нойман. Він купив п'ять робіт Лазаря Вайсмана, адже на них був напис «Коломия» і планував придбати для своєї колекції ще декілька десятків. Проте засумнівався і почав глибше вивчати особу художника, якого, як виявилося згодом, не було.
Я спочатку хотів трішки розповісти просто про єврейську історію, бо в мене в першій колекції там тільки були єврей, і в нас, ну, у євреїв дуже мало фізично, матеріально просто залишилось з тих часів. І я подумав, що можна зробити виставку на підставі того, щоб трішки розповідати про історію. А потім вже, коли я дізнався про те, що ці картини не те, за що вони себе вдають, То подумав, що все-таки треба розповідати цю історію, бо вона неймовірна. Я думав, що сам Володимир Михальчук дуже е, цікавився історією. Для нього це був, це була можливість трішки зануритися в історію і, напевно, уявляти себе там на місці. А ще був на той час, на ранніх двохтисячних, був запит на це, це через ностальгію або ще через, що я не дуже розумію досі, але запит був. І тому він писав ці картинки.
Понад місяць Ар'є Нойман працював у музеї історії Коломиї як волонтер, готуючи цю унікальну виставку, кажуть музейники. Так вийшло, що саме завдяки наполегливості і дослідницькому таланту Ар'є, громадянину Америки з душею коломиянина, ми дізналися більше про Володимира Михальчука і його творчу спадщину, а вона чималенька – понад тисячу картин.
Михальчук є справді коломийським таким феноменом, який малював сцени з життя коломиян різної національності двадцятих-тридцятих років двадцятого сторіччя, але жодна з його картин не підписана його прізвищем. Підписував свої картини ім'ям такого собі Лазара Вайсмана, який існував чи не існував, насправді ніхто не знає. Ставив навіть і рік тридцятий, тридцять другий, тридцять третій, малював ці малюнки на такому старому папері, який дійсно з тридцятих років, і створював таку ілюзію справжніх раритетів довоєнного часу. І люди йому вірили і вірять і досі. Тому це справді такий феномен, але насправді його роботи дуже талановиті, дуже цікаві. Намальовані оці епізоди з життя коломиян з таким добрим гумором і з любов'ю, які просто захоплюють.
Ар'є Нойман підняв на поверхню цю цікаву історію, яка стала справжньою мистецькою сенсацією. А завдяки місцевим колекціонерам, які свого часу придбали малюнки Вайсмана Михальчука, їх можуть тепер побачити усі охочі. Зокрема, на виставці експонують роботи із приватних збірок Дмитра Благого, Володимира Гавриленка, Анни Бурбан, співорганізаторки виставки, та Любомира Глушкова, голови Коломийської райдержадміністрації.
Багато років тому я дізнався про те, що в Коломиї є такі роботи, я почав їх шукати. Звичайно, що я не знав, хто є автор цих. Я дійсно, як і багато інших, думали, що це стародавні листівки десь двадцятих-тридцятих років, на той час для мене невідомого художника. І через наших колекціонерів я ще стояв в черзі для того, щоб отримати їх, мати можливість придбати. Придбав і зовсім нещодавно, буквально декілька тижнів тому, від директора музею я дізнався про те, що буде відбуватися така виставка, і що справжній автор є зовсім інша людина, Володимир Михальчук. Мені це надзвичайно стало новинкою, дивиною. Але в той же час я хочу сказати, які були у нас талановиті люди, як вони могли творити, створювати таку цікаву історію. Гордість переповнює про те, що дійсно жила поряд з нами ця людина, працювала, була така талановита, зуміла створити не тільки твори мистецтва, але й цілу історію навколо цих творів. І що всі вірили у це, і ну, це говорить про талант цієї людини, і я думаю, навпаки, цінність цих творів ще буде збільшуватись з кожним роком.
Це перша персональна виставка Володимира Михальчука, який не прагнув слави. Він творив, ніби граючись із часом. А сьогодні час повертає йому належне місце в історії. Історії, яка, як з'ясувалося, вміє не лише зберігати, а й дивувати. Виставка в Музеї історії Коломиї триватиме місяць.
Давній одяг та унікальні світлини у Коломиї студенти збирали старожитності. Вихованці Коломийського навчально-наукового інституту презентували спільний етнопроєкт. Вони спілкувались зі своїми старшими родичами, відшукували у бабусиних скринях давній одяг, предмети побуту та фотографії. На презентацію проєкту запросили знімальну групу телеканалу ен те ка.
Соломія – студентка другого курсу спеціальності середня освіта та фізична культура Коломийського навчально-наукового інституту Карпатського національного університету. Сьогодні дівчина одягнула традиційний стрій нареченої села Рунгури, що на Коломийщині. Особливість – весільний вінок, який вже став родинною реліквією. У ньому виходили заміж бабуся і мама Соломії.
Цей образ тисяча дев'ятсот тридцятих років. Це дуже старовинне, вишите українське традиційне вбрання. Дуже дякую моїй мамі, моїм бабусям, моїй сусідці Стефак Марія Миколаївна. Це майже весь образ її. Це була дуже довга пошукова робота. Я дуже їм вдячна. Багато також брала інтерв'ю в бабусів, сусідів брала. На жаль, багато я дізналась про те, що вже немає цих речей. Дуже, на жаль, в Рунах дуже мало цього збереглося.
Студентка продовжує, з часом такі неповторні речі стають рідкістю. Тому сьогодні, коли ворог хоче винищити усе українське, серед завдань молоді і студентства зберегти наші неповторні традиції.
Мені дуже цікава ця тема. Я ще з маличку, пам'ятаю, сиділа з бабою, дивилася фільми українські, мені дуже подобаються такі всі образи. Я би дуже хотіла, щоб це повернулося. І я така була засмучена, трошки шокована тим, що е, це все вже спалюють, це вже знищують, їм так якби не цікаво. Я хочу, щоб це зберігалося, щоб ми пам'ятали про нашу історію, про наших предків і не забували українські традиції.
Саме задля збереження пам'яті та культурної спадщини регіону у Коломийському навчально-науковому інституті започаткували етнопроєкт. Курували його фахівці Центру дослідження Покутської трійці, що працює при закладі. Провідна фахівчиня центру Оксана Ковальчук ділиться, у межах проєкту студенти різних спеціальностей спілкувались зі старшими поколіннями своїх родичів, а також відшукували, так би мовити, у бабусиних скринях давні предмети побуту, національного одягу, а також світлини. Сьогодні презентують результати.
Організували виставку старожитностей.
Показ старих фотографій, а також виступ моделей, які організували наші студенти, одягнені у національні строї, старовинні строї. Ми говоримо про те, що спадщина втрачається на окупованих територіях, їх нищить ворог, багато вивезено до Росії, багато музеїв спалено. Але, на жаль, і в нас спадщині не надається багато уваги достатньої, тому що під час пошуку стародавніх моделей вишивки, стародавніх моделей одягу ми дізналися, що люди просто палять старі речі, не розуміючи їх цінності. Що будуть мати наші нащадки після нас, якщо ці речі виходять з ужитку дуже швидко? Їх нищить міль, час і нищимо ми самі.
Здебільшого серед знайденого експонати середини минулого століття, продовжує Оксана Ковальчук, та є й більш давні зразки. Наприклад, світлина мешканця Семаківців, що на Коломийщині, яку студенти відшукали в домашніх архівах, датується тисяча дев'ятсотим роком.
Сімейні колекції, хто що знайшов, то приніс, питалися сусідів, проводили таку роботу пошукову.
Важливо, що до дійства долучились не лише студенти-філологи, а й молодь різних факультетів, які працюють в освітньому закладі, наголошує директорка Коломийського навчально-наукового інституту Карпатського національного університету імені Василя Стефаника Ольга Слипанюк.
У нас працює такий науковий гурток, гурток, який охоплює вивчення етнокультурних традицій Карпатського краю. І в межах цього гуртка було розроблено п'ятдесят одна локація, де вивчалася Лемківщина, де вивчалася Бойківщина і вивчалася Гуцульщина. Було запропоновано студентам відродити, власне, ті традиції, які були на теренах нашого регіону, на теренах Коломийщини. І, звісно, спочатку студенти не дуже активно так долучалися до роботи, але коли вже виставили виставки, побачили такий результат успішний, побачили їхні емоції, і я побачила, що вони більш заглибилися в вивчення цієї теми, кожен згадав, що в них вдома є своє, кожен згадав, що в них є бабусі, прабабусі, і тобто почали вже долучатися до цього проекту. Воно тішить, їхня справа оживила те, що було колись. Вона оживила ту роботу, вона оживила тих людей, які це творили, і вона оживила пам'ять.
До слова, на виставці представили давні речі не лише з Коломийщини, а й Косівщини та Верховинщини. Ольга Гириджук, Андрій Флоря, Події Ен Те Ка.
Вишиванка «Вайб». Під такою назвою у Коломиї відбулась запальна молодіжна етновечірка. Захід провели до Дня вишиванки. Дрес-код – традиційний український одяг. Локація – стадіон «Юність». Троїсті музики і, звичайно ж, коломийка без меж. Це не просто вечірка, це енергія української молоді, що пульсує у танцях і сяє в кожному візерунку.
Через погодні умови організаторам довелось змінити дату проведення етновечірки під відкритим небом. Так, вишиванка «Вайб» стала завершальним акордом Олімпійської весни, розповідає відповідальна за молодіжну політику Коломийської міської ради Ірина Ярмоленко.
Ми вирішили, чому б нам не поєднати цю етновечірку саме для учасників Олімпійської весни, для переможців, для всіх бажаючих молодих людей, старшокласників, студентів. І обов'язково робимо сьогодні акцент на нашому українському, на вишиванці. На орнаментах. Зараз прийдуть люди, які будуть розмальовувати орнаменти на тілі. І ми запросили військовий оркестр «Едельвейс» для того, щоб вони так само мали спілкування і комунікацію з молоддю, тому що як для військових, так і для молоді це дуже важливо. Так само ми сьогодні танцюємо «Коломийку без меж» з усіма учасниками. Ми танцюємо голубку для того, щоб ми могли старше покоління трошки передавати якісь наші українські традиції. І всі учасники, звичайно, будуть у вишиванках.
Весь час на локації працювали арт та фотозони, лунала жива музика, українська пісня. Яскравим доповненням став етнопоказ від модельної школи «Подіум». Запальна молодіжна етновечірка на стадіоні «Юність» поєднала традицію і сучасність, а ще вкотре довела, що вишиванка – це круто. Благодійна імпреза. Володимир Чепига та Роман Дронюк запрошують на зустріч. Вона буде різножанрова, з поезією, гумором та співанками. І головне – благодійна. Артисти чекають на глядачів в Коломийському драматичному театрі у середу, двадцять першого травня о п'ятнадцятій годині.
Буду мати собі за честь бачити вас в театрі імені Івана Озаркевича цієї середи на п'ятнадцяту годину. Ми плануємо разом із Романом Дронюком, ну, таким відомим вуйком Місом, гумористом, спільну благодійну імпрезу для збору коштів на нашу коломийську десятку, на наших опришків едельвейсів. Це буде така собі імпреза різножанрова, з мого боку там трохи поезії, трохи гумору, буде чотири кліпи, в тому чи-, відеокліпи, в тому числі і «Літній дощ в Коломиї». А що стосується Романа, він за словом в кишеню не лізе, має повну волю, і я собі думаю, він сам знає, <laughs> Що, за, що вам запрезентувати. Це акція благодійна, допомагайте нашим хлопцям, щоб у нас не був мир і спокій. Чекаємо на вас цієї середи, що прийде, двадцять першого травня на п'ятнадцяту годину.
У неділю, двадцять п'ятого травня, у Печеніжині відбудеться зустріч з майстром кушнірства Михайлом Вінтонюком. У програмі «Етнопоказ одягу», показ авторського фільму, виступ колективу «Коралі» у супроводі гуцульських музик. Локація історико-краєзнавчий музей Олекси Довбуша, що в центрі селища Печеніжин. Початок о п'ятнадцятій годині, двадцять п'яте травня. Деталі за номером нуль дев'яносто сім вісімдесят сім п'ятдесят чотири сімсот тридцять один. Свято спорту та єдності у Коломиї провели змагання «Олімпійська весна двадцять двадцять п'ять». Цей захід об'єднав молодь столиці Покуття. Протягом тижня ліцеїсти нашої громади показували свою майстерність у кількох видах спорту. Також під час марафону провели й благодійний ярмарок. Хто став кращим в олімпійській весні, розкажемо в сюжеті.
Практично все як на Олімпійських іграх: олімпійський вогонь, олімпійські види спорту і сотні учасників. Протягом тижня в Коломиї тривала Олімпійська весна дві тисячі двадцять п'ять. Цей захід об'єднав молодь навколо спорту та спільних інтересів. Це, власне, те, чого хотів один з організаторів марафону Даниїл Бурдельний.
Ідея виникла після того, як я поїхав на обласну олімпіаду з математики, і, враховуючи мій досвід у двадцять років спорту, я вирішив, що це було б цікавим влаштувати якусь олімпіаду, але з видів спорту саме у нас в місті. Я я вважаю, що це буде цікавим досвідом як для мене, як для організаторів, як для молодіжної ради, як для організаторів, і так і для команд, як для учасників, які зможуть подивитись на інших спортсменів, які зможуть конкурувати з іншими спортсменами, які зможуть побачити себе в дії, що, на що вони здатні.
Власне, ініціатори цього масштабного заходу і була наша активна талановита молодь, Молодіжна рада Коломиї.
Ідею ми вирішили ініціювати, так як давно в нашому місті не було масштабних подій для молоді, де вони себе можуть проявити як і в лідерських якостях, так і в спортивних дисциплінах. Також ми хочемо, щоб наша молодь відчувала це життя, могла творити. Очікуємо в перші, в першу чергу це щасливі лиця учасників, щасливі вчителі та школи, адже в першу чергу це змагання. І діти там приноситимуть перші, другі, треті місця. Також в кінці вони змагатимуться за загальні кубки. Тому ми надіємося, що зможемо тихо, мирно та запам'ятовуючи провести цей захід.
Олімпійська весна мала свій символ, який, в принципі, презентує Коломию за її межами – оригінальне, жваве та активне яйце.
Цього року на Олімпіаді у нас є маскот. Це ми хотіли підкреслити приналежність до Олімпійських ігор і показати, що ми хочемо репрезентувати Коломию на такому рівні. Це яйко у нас є символом Коломиї, молоді, активності, драйву.
У нас був перший день квест, і саме яйко було його головним символом. Воно мало свою окрему станцію, бігало, веселило наших учнів. Вони вже всі з ним знайомі. Також ми маємо окремий мерч з ним, який можете бачити в наших соцмережах, і ми дуже щасливі його вам презентувати.
Коломийські ліцеїсти активно підтримали ініціативу молодіжної ради. Кажуть, у нашому місті бракує заходів такого масштабу.
Наша молодь, вона зараз зростає, і потрібно і фізично, і ментально зростати також, і такі заходи допомагають.
Ініціативу молодіжної ради підтримали управління спорту, культури та освіти, допомогли з організаційними питаннями. Загалом в Олімпійській весні дві тисячі двадцять п'ять взяло участь вісім команд Коломийської громади. Вони змагалися між собою в багатьох видах спорту, зокрема в легкій атлетиці, мініфутболі, баскетболі, волейболі, бадмінтоні, шахах, настільному тенісі та перетягуванні канату.
Відтворюємо, власне, багато чиї мрії тих людей, які не побували на Олімпійських іграх і тому подібне. Адже раз у чотири роки такі ігри проходять, і, власне, ідея молодіжної ради, яку ми підтримали трьома управліннями і, звичайно, бажанням міського голови провести ці ігри. Вони будуть, звичайно, знову ж таки проходити не серед двадцяти восьми видів спорту. А є визначені види спорту, де будуть приймати участь дітей. Понад шістсот учасників. Це досить великий захід, і я вважаю, завжди треба підставляти плече таким ідеям і таким класнючим ідеям спортивним, які об'єднують не тільки країну, а й школи і тому подібне.
Наша молодь є прекрасна, вона найкраща в нашій громаді, тому що вона активна. Ми мали останню зустріч з молодіжною радою, і це якраз ініціатива нашої молоді провести таку олімпійську весну, олімпіаду. Для нас, як і для спорту, так і для освіти, є передбачені стипендії. І сьогодні хто буде мати, це теж була їхня ініціатива, хто краще буде мати досягнення чогось, ми будемо вносити зміни і додавати таку винагороду, щоб була матеріальна винагорода за успіхи.
Учасники Олімпійської весни змагалися на різних локаціях протягом тижня. Завершення відбулося урочисто на Коломийському стадіоні під гучні звуки троїстих музик та гуцулку. Перше місце здобув Коломийський ліцей номер один імені Василя Стефаника, друге – Коломийський ліцей номер дев'ять, третє посів восьмий ліцей. Під час заходу організатори провели спільний благодійний ярмарок, зібрали майже тридцять три тисячі гривень. Кошти передали десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс».
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Маськів. На все добре, бережіть себе та світло в собі.